Що, приїхав я в центр, ну тут де мій condo. Зніму вам просто, пройдусь по вулиці. Покажу їхнє життя. Що сьогодні? Субота? Субота. Ну, зараз подивимося, як в суботу виглядає. Так, ключ я забрав, бо я можу кидати ключ. Мопедики такі, ну, бачиш, людей лучші мопедики. Так. Ну, давайте по ці. Це виходить тут, це село, де я, центр. Ух, і людей напер. Чоловік 10 сидить. Hello. Ух, скільки. Так. Обична вулиця. Куча дітей. Hello. Хотів показати, вже ж, ну, можна ж електро. Нащо, hello. Нащо так робити? Ну, я поняв, в моєму дитинстві так робили. Вулканізує камеру. Ну, по-хитрому, дивіться, витягнув, короче, з покришки камеру, витягнув і не відкручував гайку. Я всю жизнь знімав колесо, все розпаковував, а йому ліньки снять цепок і это. І відкрутить этот, гаєчку. Дивіться, як він воно вулканізує. <laughs> Хто має шиномонтаж? Так слабо. <laughs> То такі справи. Bye-bye. І електро. На акумуляторі мопедики ці. Що? О, чистенька кафешечка, ну щось нікого немає. Наверно, дорого. А що? Ой. Hi. Hello. Pork?
Yeah, ano, chicken, chicken.
А, chicken?
Yeah. Chicken adobo.
Okay. А how much chicken?
Ilaga? Ha? 25 only for you.
20, 25. Ага.
25.
А, я понял, я підійду. Все, окей, thank you. Beautiful, іди сюди. Іди сюди, beautiful. Please. О, така красива. Подожди, іди сюди. Please. Ну, please. Ну, сховалася. А, YouTube, bye-bye.
Bye. What's your YouTube?
Так. Опять, бачите, на акумуляторі. І, як обично, традиційно, счётчики. Ух! Куди який йде, неізвісно. Hello! Ось сюди який, супермен. Супермен. А, і на вулиці жара. Hello! За 30. За 30.
Hello.
Hello!
Hello, my friend.
Hello! А вони в більярд гуляють. А вони гуляють в більярд. Жарко, все, а вони гуляють в більярд. Ні, ну тут вітерець, можна гуляти. Hello. Такі діла.